Як завжди, о цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про травми, вакцинацію, ну і кілька рецептів краси. Не перемикайте. Ожеледиця вже привела до травмпункту чимало людей. Як вберегтися від падіння та які вулиці є найнебезпечнішими, дивіться далі. Доброго дня! Цього разу ми спілкуємося із завідувачем травмпункту міської лікарні номер 1 Ігорем Непорадним. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть нам, нещодавно всі інтернет-сайти рясніли інформацію про те, що жінку покусала зграя собак. Чи взагалі часто у вас трапляються такі випадки, чи небезпечні вони?
Таких випадків, як оце був цього року, в нас ще не було. До нас звертається приблизно десь 500-550 людей, яких кусають взагалі, ну, всі тварини. Ми ведемо облік всіх тварин. Значить, це є собаки, кішки, їжаки, ну, всі тварини, які є тільки в нас на території. Значить, і вони мають здатність, тварина має здатність кусати. Ну, такий випадок, щоби ціла зграя собак напала на жінку, ну, на людину, такого в нас ще не було. Бувало, що нападали на велосипедистів, ну це було одна-дві собаки. А так, щоб жінка йшла по вулиці і з території вибігла зграя собак, повалила її, і якщо би там її люди не відбили, то, можливо, би її загризли. Таке, ну, це, будемо так казати, ну, вопіющий випадок. У мене ще в практиці такого не було в нас, щоб ну, так собаки кусали.
Що з цією жінкою?
Жінка нічого, жінка ходить на лікування, вона приходить до нас, вона лежить в травматологічному стаціонарі, тому що були дуже багато обширних укусів. Вона ходить, нормально себе почуває, проходить курс антирабічного лікування.
Взагалі, які у вас зараз найпоширеніші травми, з якими звертаються мешканці?
Ну, зараз у нас почалася зима, і в нас зараз знову так неочікувано вона прийшла, і все почалося з того, що впав туман і трошки замерз, і це було в неділю. В неділю у нас був аншлаг, прийняли десь порядка 42 чоловік.
А які це травми? Тобто, що ламають? Руки, ноги?
Травми, ну, бачите, в неділю поламали ті, що йшли люди до церкви, в 7 годині жінки, віруючі, йшли до церкви і поломили руки. Значить, спочатку ті прийшли, що були поломані руки, потім вже ті, що з поломаними ногами, ті вже, ну, так швидко не могли добрести, то вони вже десь доходили під обід. От. Як правило, ламають при падінні на руку, ламають променеву кістку в типовому місці, ну, зі зміщенням чи без зміщення. От. Коли підвертають ногу, то розривають зв'язки або ламаються кісточки.
От, бувають і гірші випадки, коли ми самі не справляємося, відправляємо у стаціонари, коли є переломи зі зміщенням. Ну, зима, вона вносить свої корективи у статистику переломів. Значить, і в зв'язку з ожеледою ми далі ми вже четвертий рік ведемо таку статистику, де на якій вулиці впали.
То в нас які вулиці найнебезпечніші?
У нас найнебезпечніші центр, як завжди, центр і по ранках спальні райони. Там люди виїжджають, наприклад, Івасюка, Галицька, як довга вулиця, ну, відповідно, на ній більше падають. От. А центр, само собою, там найбільше скупчення народу йде, там, ну, все одно хтось, навіть, бачите, от зараз вже днів три, мабуть, вже практично снігу нема. Але травми з посиланням на ожеледу все-таки одна-дві в день іде. Значить, що виходить, що людина все одно знаходить серед асфальту, вона все одно знайде кусочок льоду і там десь мусить впасти. Як берегтися від падінь? Значить, ну, особливо старшим людям. Якщо бачите, що зранку виглянули в вікно, якщо бачите, що вже хтось лежить на тротуарі, не виходьте на вулицю. Якщо бачите, що паде сніг, вберіть на чоботи, вберіть панчохи. І зараз є дуже багато всяких засобів проти скользіння. Якщо вже навіть нема снігу, то ходіть і обминайте участки, де є трошки леду. Тому що особливо старші люди, вони не мають такої рухливості. Вони падуть як зразу на повний зріст і ламають собі. Ну, ще рука, ще байка. Ну, коли вони ламають шийку стегна, а людині 70 років, то це дуже тяжко воно переноситься. Через те будьте обережні і будьте щасливі, і тоді будете здорові.
Зараз такий нелегкий для країни час. Чи є у вас достатньо медикаментів і засобів для того, щоб надавати цю першу допомогу мешканцям?
Ну, ви самі сказали, що важкий для країни час. У нас важкі часи уже десь років з 10, мабуть, більше. Через те в нас, ну, медицину з кожним роком все скорочується, трохи скорочується. Ну, зараз з приходом зими нам надає допомогу таку, ну, не можу сказати, що дуже велику, але потрібну допомогу нам надає цементно-шиферний комбінат. Значить, вони зараз вони приступили до випуску гіпсових бинтів на новій лінії. І ми тестуємо ці гіпсові бинти, вони доводять їх до таких стандартів, як потрібно для медпрацівників. І я думаю, що в нас ця співпраця буде продовжуватися. Тому що, ну, держава, ви бачите, як вони... Ну, так, ми, в принципі, люди купляють самі, але якщо хтось не має, чи якщо хтось з вулиці не має, ми не відмовляємо нікому, ми нікого ще не відправили Без надання допомоги, без накладання гіпсової пов'язки чи пов'язки.
З побутовими травмами до вас звертаються?
Звертаються, ну, найчастіше з порізами. От, найчастіше з порізами. Зараз уже був ще момент, коли в нас не було чим щепити людину від правця. Значить, зараз вже це появилося, так що ми зараз вже щепимо всіх, кому потрібно.
Це кого вкусили, так?
Це хто має пошкодження шкіри, хто має рани. При любому, якщо людина не щепилася більше 5 років, значить ми її щепимо. Так що наразі у нас є, ну, завдяки, не знаю, гуманітарній допомозі, мабуть, тому що це є болгарський препарат. Значить, і поки що у нас є.
А взагалі щодня скільки маєте пацієнтів?
Зараз в нас дещо зменшилося, ну, взагалі в цьому році, з кожним роком у нас зменшується, так як населення України зменшується, так відповідно у нас і кількість прийнятих людей зменшується. Якщо в тому році було приблизно ми приймали 9-9,5, то в цьому році, якщо ми дійдемо до 9 тисяч, ну, в день приблизно 20, 25, 30 чоловік.
А з чим ви пов'язуєте от зменшення? Просто люди вважають собі вдома там самолікуванням зайнятися.
В більшій ступені люди займаються самолікуванням. Тому що коли приходиш в лікарню, значить вони знають, що за все треба заплатити, і коли він подивився, що ну, грошей нема, вони, відповідно, вони стараються не йти.
Настільки це небезпечно от самолікуванням, і чи були у вас такі випадки, що от людина займалася самолікуванням, потім поступала там?
Ми таку статистику не ведемо, тому що до нас мають люди звертатися в першу добу. Значить, всі, хто травмувався в першу добу, займається травмпункт. Всі, хто травма більше доби, значить, є для цього поліклініка, тому що, ну, фактично вже після доби допомогу, ургентну допомогу людині не потрібно надавати, якщо вже пройшло більше доби. Значить, ми їх відправляємо в поліклініку. Для цього існує поліклініка. От. Є такі люди, ну, звертаються в день, ну, двоє-троє людей, які мають отаку стару травму, і вони приходять в травмпункт, ми їх, звичайно, відправляємо. Деколи буває сваримося, деколи не сваримося, деколи люди розуміють, що треба, хоча на дверях у нас написано чітко і ясно, що чим займається травмпункт.
Який у вас такий для вас запам'ятався випадок, ну якийсь такий, я не знаю, може якийсь унікальний перелом, чи такий, що вас вразив?
Ну от недавно у нас була жінка з переломом 4 ребер, які, в принципі, мав би в неї бути травматичний шок, мала би вона задихатися, але вона себе досить нормально почувала, і хоча ми змушені були відправити її в обласну лікарню на консультацію, але вона, ну, навіть казала, що вона може сама їхати.
А де вона поламала їх?
Ну, чуть-чуть в автобусі, автобус загальмував, і вона не втрималася, і до поручнів вдарилася.
Ну, ніби і не дуже так, і не дуже сильно вона вдарилася, але 4 ребра підряд вломила, так що ми переживали, що в неї можуть бути якісь ускладнення, тому що 4 ребра – це досить таки багато, які, ну, треба відправляти на консультацію до хірургів.
І давайте ще раз повернемося до укусів тварин. От, можливо, якісь заходи безпеки для людей, тобто, якщо так вже трапило, що їм робити?
В першу чергу треба, значить, собака відчуває, будемо так казати, страх людини. Якщо людина боїться, обов'язково до неї собака буде чіпатися. Якщо людина, ну, звичайно, що так само цілуватися до собаки не треба лізти, значить, треба собі йти спокійно і, ну, старатися вже на неї так, ну, як з осторогою йти, але не провокувати її. Тим більше, якщо йде зграя собак, якщо ці собаки почали гризтися, зараз це ще зараз зима, а коли прийде весна, тоді в собак почнеться, значить, цей шлюбний період, чи як він там, період гону, значить, от тоді вони стають ще більш обізлені. Значить, ну, треба їх оберігатися. Якщо ж вже так, ну, сталося, що собака вкусила, значить, треба, якщо не можете зразу прийти в лікарню, значить, треба промити рану мильним розчином. Найкраще це було господарське мило. Господарським милом, причому інструкція пише, що треба промивати під струменем води довго. Наскільки довго? Ну, мабуть, в залежності від тої рани, яка є. Значить, якщо є маленька подряпина, значить, ну, помили там хвилинку-дві, от, і помастити йодом. І тоді звернутися в лікарню. Значить, якщо є, наприклад, зараз зима, зараз є, люди ходять у двох, трьох штанах, чи, припустимо, в джинсах і ще в підштанниках. Буває, що собаки кусають, і оцей джинси то є щільний одяг, значить, він на рані залишається, є садно, а штани і підштанники не прокушені. Ми в такому випадку не призначаємо лікування, тому що слина, в якій може міститися, якщо собака скажена, то вірус міститься в слині. Якщо слина не попала, немає безпосереднього контакту з раною, то ми антирабічного лікування не призначаємо. От. Тоді людина може навіть сама подивитися, якщо штани не прокушені, вона може не переживати. Тому що є люди, які, ну, не лякають їх на роботі, вони прийдуть на роботу, їх лякають, що от іди, травмпункт, вони тут стоять в черзі, приходять, пропускають роботу, ми дивимося, а в них все ціле, тільки невеличкий якийсь синячок, значить ми їх відправляємо, пишемо, що вони антирабічному лікуванню не підлягають. От. А так всі Значить, в принципі, всі укуси невідомими тваринами, значить, ми профілактично проводимо курс антирабічного лікування. Всіх, всіх без винятку.
Я вам дуже дякую за розмову і, як завжди, на сам кінець нашої програми ми питаємося якийсь рецепт здоров'я. От скажіть від вас якийсь рецепт здоров'я.
Не перейматися нічим, тому що у нас зараз такий час, що якщо почне всім перейматися, то можна захворіти. Не перейматися, жити в своє задоволення, радіти життю і молитися за Україну.
Дякую. Цього разу ми спілкувалися із завідувачем травмпункту міської лікарні номер 1 Ігорем Непорадним. В Івано-Франківську знову заговорили за вакцинацію, адже це єдиний спосіб берегтися від недуги. Імунологи рекомендують. В Івано-Франківську знову заговорили про вакцинацію. Це питання, наголошують лікарі, й далі актуальне, адже відсоток охоплення дітей щепленнями залишається низьким. І це на порозі сезонного захворювання. Хоча підвищення імунітету спеціальними препаратами і лякає батьків, медики вкотре запевняють: самотужки побороти інфекцію організмові малюків дуже важко.
Дуже важливо, щоб батьки зрозуміли, що вакцина ніколи не шкодить здоров'ю дитини, вона навпаки може тільки допомогти захистити її від тих чи інших інфекційних захворювань. Ми є в періоді грипу. І всі батьки нехай подумають про те, що їхні дітки не вакциновані від грипу, а на сьогоднішній день це має дуже важливе значення. Дитина, яка отримає щеплення від грипу, вона не захворіє, а якщо є перебіг захворювання і діти не вакциновані, то ліки на сьогоднішній день коштують дуже-дуже багато грошей.
Згідно з українським календарем щеплень, нині дітей захищають від 10 основних інфекцій, в тому числі й поліомієліту, на якому імунологи роблять особливий акцент. Адже наслідки цієї недуги набагато гірші, ніж страх перед вакциною, якою батьки раніше нехтували найчастіше.
Насправді воно є дуже загрозливо в нашій державі, тому що дітки від поліомієліту щеплені буквально у обсязі 65-80%, а це є недостатньо для колективного імунітету. Якщо, не дай Боже, захворіти на таку хворобу, 100% інвалідизація, і це є дуже-дуже проблематично. Це є надзвичайно серйозне захворювання, яке вражає нервову систему.
Тим, хто й досі вагається, щепити свою дитину чи ні, лікарі рекомендують звернутися до закордонного досвіду. Мовляв, у Європі малечу вакцинують у повному обсязі. Ну і як завжди, насамкінець трішки про красу. На часі новий рік, тож кожна з нас хоче виглядати неперевершено. Як це зробити, знають фахівці салону краси «Венера».
Незабаром Новий рік. Найулюбленіше свято і дітвори, і дорослих. Новорічна ніч сповнена веселощів, чаклунства, а також надій та сподівань.
Новорічний образ 2015. Яким він має бути? Кожна дівчина в це свято мріє бути самою привабливою і бажаною. Тому варто заздалегідь підібрати відповідний наряд, продумати зачіску і макіяж. Модні критики досі сперечаються, яким все-таки повинен бути стильний і модний новорічний образ. Єдине, в чому вони зійшлися, в цю ніч потрібно бути яскравою та оригінальною. 2015 рік – це рік смарагдової кози, а вона любителька усього незвичайного. Господиня року надає перевагу вишуканому, елегантному та стильному. Вже підібрана сукня, взуття, аксесуари для святкування. Але для завершеного образу ретельно продумайте зачіску та макіяж. Ідеальним варіантом стануть зачіски, доповнені елементами косичок, які можуть бути різної товщини. Також підійдуть різні варіанти хвостів, які можна прикрасити стильними шпильками. Не варто зустрічати наступаючий рік з прямим, гладко зачесаним волоссям. Найкраще зупинити свій вибір на кучерях різної величини, що обов'язково припадуть до смаку покровительниці року. Чарівні зачіски з використанням завитків, підняте у високу зачіску волосся, прикрашене декоративними стрічками в переплетенні з локонами. Все це виглядає дуже жіночно та елегантно і при цьому витримано, що потрібно сучасним модницям. Знову актуальною стає зачіска, коли волосся викладене в акуратну вишукану ракушку. Стильно і цікаво будуть виглядати вільно спадаючі локони, зачісані на одну сторону. Зачіска у вигляді гладко зачесаного пучка теж стане відмінним доповненням до вечірнього вбрання. Аксесуари до зачіски можна підібрати у кольорах наступаючого року – блакитних чи смарагдових. Головне, вони повинні гармоніювати з кольорами чи відтінками сукні. Ще один елемент новорічного образу – вечірній макіяж. Від вдалого мейкапу залежить святковий настрій. Макіяж повинен бути стійким, яскравим і поєднуватись з сукнею та зачіскою. Можна здивуватись, але візажисти знають, що святковий макіяж починається задовго до 31 грудня. Найкраще будь-який мейкап виглядає на здоровій та доглянутій шкірі. Тому не менше ніж за декілька тижнів до Нового року почніть активно доглядати за обличчям. Косметолог порадить, які саме процедури підійдуть для вашої шкіри. Модний макіяж 2015 року включає в собі яскраві очі і ледь помітні губи. В тренді смарагдові і сині тіні, а також відтінки бірюзи, малахіту чи морської хвилі. Тіні краще підбирати глибоких темних відтінків, адже очі будуть головним акцентом. Кольори туші чорний або синій. І якщо ваш образ передбачає особливу виразність, можна використати накладні вії, прикрашені стразами.
Для зустрічі Нового року підійде і макіяж у стилі Smoky Eyes. Для феєричного образу необхідно вибрати блискучі тіні, а контур брів прикрасити стразами. Святковий мейкап можна зробити і за допомогою одних стрілок, без тіней. У цьому випадку стрілочки повинні бути максимально широкими і яскравими, зеленого або кольору індиго. Коза дозволяє нанесення деяких зухвалих штрихів в макіяжі. Це відображає її норовливий характер. Для губ оберіть не блиск, а матову помаду. Тоді ви будете виглядати яскраво, але не вульгарно. В доповнення до новорічного образу не забудьте про манікюр. Він повинен підходити і до вбрання, і до макіяжу. А головне, він повинен зробити ваші руки красивими і доглянутими. Палітра сучасних гель-лаків дозволить підібрати відтінок, що відповідає тенденціям року кози. Крім блакитних та зелених відтінків лаку, актуальні золотисте та срібне покриття. Усі елементи та нюанси новорічного образу вам допоможуть підібрати стилісти нашого салону. Вони підкажуть, як почувати себе в новорічну ніч бездоганно та максимально комфортно. Оточуючі будуть захоплюватися вами, а ефект від свята стане незабутнім. Успіх буде вас супроводжувати увесь рік.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!